Шушкевич має. Шушкевич має, от вон прямо, а зараз направо. Через стопи, бачиш, через стопи видно, всяке. Прямо перед нами е, зараз зліва Золочівський замок. Направо. Це була колись дорога на Тернопіль. От бачите, ми тут гуляли біля тих от всяких е, стін, руїн, так далі, так далі. Прогулювалися. Навіть пляшечку грали і так далі. Ну, я думаю, ми сьогодні вернемося до нього ще.
Ви сьогодні наш гід. Та гід на зв'язку, де ми їдемо.
О, це Золочівський замок. Тут ми тут проведемо екскурсію. А тут от дуже близько готель. Будь ласка, номери від триста п'ять гривень. Справа мав бути стадіон, це він ще буде. Це стара дорога на Тернопіль, Львів-Тернопіль. Поки об'їзної не було, сюди їхали на Тернопіль, на Поморяни і так далі. Ага, от стадіон. А, вони вхід зробили з того боку. Футбольний стадіон «Сокіл».
Тернопільщина. Ой, до родичів заїдемо. У вас тут новоспечені родичі появилися.
Буквально всіх конюхів, поварів, всіх, всіх, всіх вигнали. І конюхи, повари. Ну, е, пере, ну, і потім таки їх до кінця до Катру Петру. І Хмельницький поставлений перед фактом, якщо татари підуть, то поляки явно зараз пайдокають. І татари взяли собі свій куш, очень хороший, забралися.
Ну, для України це також було корисно, тому що вони взяли Польських магнатів, так далі, так далі, в полон. Викуп, і поїхали ясир, і поїхали, вже Україну не грабували. А при цьому,
Скільки робочих рук тут треба.
ну, десь кілька сотень. І загробили. Радянська влада скінчилася, а наліво. Знаменитий Поморянський замок. Спалили замок, перебралися в нове приміщення. А десь справа, десь справа має бути, е, як сказати, державний будинок, в якому був роддом, де народився Ваня, я, може і Таня, якщо вона в Поморинах народилася. О, то все десь тут було. О, тут, о, по-моєму, родильний будинок був. Ну, я не знаю. Як я жив тут, як справа стадіон, на якому е, е, я також в футбол грав. Одного разу навіть з Золочева привіз. А тут корови пасуться, бачите, стадіон. Зліва цей замок, який згорів бідний, але замок графа Потоцького. Ми до, до нього теж заїдемо, тому що ми почнемо наші екскурсії з от, замок. Як вже пару. А зараз прошу, Олеже, вон там припаркуватися. Трошки далі, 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 на горі самі, ну, як шофер, ти знаєш, отут де тіньок. От, припаркуватися, щоб подивитися на площу, де, де маленький Ванюся ходив купляти. Що він купляв у тому магазині, не знаю. А в якому місці точно чайна стояла, я не пам'ятаю. Ну, до два де сосни, напевно. Там купа цегли лишила. Ви не пам'ятаєте, де чайна стояла? Ага, о. Ага. Ясно. То я просто був маленький тут ще, дуже давно, років сорок вісім назад. Ну не втікайте, не втікайте.
Щоб я вам не мішала.
Навпаки, навпаки, що, що це за, що це за, ну, за зйомка без... Е, є таке, є таке мистецтво, що е,
Валенка пішов теж, що там розвалено.
це костел. Індії.
Навіть фігурка наверху ще збережена.
Так, так.
Не Бачиш?
Ха? Христ.
А, а що таке є прізвище Нижник? То є, що внизу жили?
Нижник не знаю.
Може, через те, що вони внизу жили.
Не знаю. Не знаю.
Ну, нижники я знаю.
Ні, не знаю.
І, і ще було.
Ні, то є бабуля. Тут стояв польський, е, польські жандарми, вони молилися в костелі. Тут е, в козлах стояла зброя, і вони ходили молитися, били нас, людей. Тут був п'ятдесят.
Так, бо то ще видно, що то ще ті колишні букви, що всюди були.
Ось в ньому.
На С Т продовольчі.
О, там, де кури, та. Чуєш? Там, де кури, Галюся, там чайна стояла, де твоя мама працювала. Отут чайна була. Ну, я чайну пам'ятаю. О.
Ну, починається дива. Починається дива. Ну.
На канікулах собі
А отут, отут не спішіть, йди помаленьку. Отут, отут зліва в тій хаті був прибудові, був буфет.
А, ні, ні.
Тут були дуже смачні котлети.
<laughs> ти такі як в школі.
О. Де смачніше. Ото ми до церкви ходили сюди, бо нашу церкву закрили. О. А Винничук вчився, тут школа тут була зліва. Вон ще, бачите, стара школа, от зліва школа, це стара школа.
А є нова тут зараз?
А нова є, нова якраз трошки далі. Зараз наліво поворот біля церкви. Перед церквою наліво, не спіши. Пропусти так. Пропусти транспорт, який їде. У тій церкві я сповідався. Перший раз, перше причастя. Мама розказувала, бо я вже не пам'ятаю, що я навіть з Золочева їздив сюди ще, ну, бо в Золочі був комсомольцем.
Чекай, то, е, то ми з бабою туди до церкви ходили.
Не їдемо прямо, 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 прямо. З бабою ви сюди, до це діюча церква з початку століття, вона з тисяча дев'ятсотого року чи з якогось. От, а зараз буде вгору направо, по-моєму, зараз подивимося. От, оця дорога, по-моєму, це.
Ваня, мені кажеться, я цією дорогою йшла.
Нам так? Попробуємо поїхати, так.
Оця дорога, що вверх.
Оця дорога, що вверх, ви могли і до тої церкви ходити.
Там зліва хати є, зліва хати є.
Їдемо до церкви.
Вона є дерев'яна.
Ваня, мені кажеться, ми мимо церкви йшли.
Ну, це дерев'яна церква, це стара.
А там далі є ще село, Міш?
Звичайно.
Ваня, мені кажеться, я тут була, і ми
О.
Да.
туди йшли з мамою.
Я таких церков не пам'ятаю.
О. Тут можеш якось стати так, щоб...
Може, трошки далі, щоб можна було ще хтось буде їхати.
Ну,
Ваня, мені кажеться, ми ходили.
Галюсечка, давай. Це дерево ясен називається.
Дуже дивне враження. А де ж тут
Ага. Питайся того ясена, він точно знає.
Це між діюча церква вже, чи тільки її будують?
Реставру... Відреставровано.
Я Таке враження, що ікони старі старі.
Ну, ті дві ікони старі.
То зараз тут немає, бачиш, так? Так тепер ось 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 бачиш, зовсім.
Бери інтерв'ю.
Ні, ні, ні.
Немає все.
Немає сили.
Жінка, що я Валя заходила, вона каже, що ті прізвища, що я їй називала Шаринський, Каничівські.
Ну, А.
Направо там.
Тут не знає вона нікого. А в Зарудді ви там знайдете ще живих людей.
Ага.
І в Загребеллі ви знайдете, а що таке Загребелля, я не знаю.
Загребеллі.
Ну, якби посілок.
Вулиця. Вон там, отам будинок культури, який будував ваш тато, можливо.
Вулиця Загребелля. Бачу.
А тато будівельником був.
І каже, в Загребеллю е, ви можете знайти ще живих Каничівських або вулиця Загребелля.
Так. Так, то це центральна вулиця. А там зараз направо.
Бачиш, е, я в десятому класі тоді як е, приїжджав, чи, чи в дев'ятому, чи в сьомому, я забув колись, я приїжджав, то я сам знав, як йти.
Направо, направо, направо.
А зараз я вже не знаю, як йти.
От, от йдеш направо.
Чекай, е, тут якась дамба має бути, якийсь млин.
От. Оце, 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 оце старий міст.
Вона казала біля млина.
Тут протікала наліво. Тут наліво, наліво. Тут протікала річка Золота Липа, тут під мостом, а зліва розібраний млин.
О, я тепер собі це...
Тут, тут мель, мельникував, мельникував мій хресний тато Броніслав Бочинський. Оце починається Загребелля. Така довга вулиця, коли, коли, коли цей,
О, тепер щось я пригадую. Так, от тепер я пригадую.
коли е, було, було мокро, сніг замів, то ми йшли сюди пішки до школи.
Вона для мене раніше дуже довго була.
Ото звідти йшли. Зараз оце нове русло Золотої Липи. Річка Золота Липа, при, при, ліва притока Дністра, впадає в Чорне море. Справа отой будинок, тут була пекарня, але я вже не, не застав. Тут жила, жила одна моя однокласниця на прізвище Курівчак. І вона була така чорнява, подібна на наших Курівчаків. Ну, у нас є брати Курівчаки. От тут жила Курівчачка. А як її прізвище не пам'ятаю. Ну, в смислі, як її звати? Прізвище Курівчак. О. Деколи можна було скоротити дорогу стежкою отут от. Оцим лугом ми йшли. А коли мокро, то
Mm.
Зараз ми їдемо куди?
на Загребелля їдемо до того місця, де була е, хата, е, де Іван народився.
Так, де, ми, де ми ж?
Наша хата. Ага, цікаво. Що там зараз залишилося?
Ну що ж, там будинок є, там баптисти будинок, там є корчма, ще щось. Ну.
А,
Ну, ця дорога і до тебе на Більшану лише.
Так, так, ну я ж кажу. От у тій от хаті, там от, тут то, що зліва, то жила моя Михайлик, а отако просто, то жив цей Зигмунд. От просто там от його хата, там Зигмунд жив, вулиця.
Да, згадується.
Да, справа ще, побачите, є діюча пожежна частина.
Тут теж якісь е, е, знайомі тата були і мами. От, от десь в цьому ряді. Десь в цьому ряді якісь.
Ось, зверніть увагу, діюча пожежна частина.
Ну, ви ж мене відповіла.
Да. Вони до, на Нестюки їздили без води.
О, Нестюки на слупу бабу.
Стоп. А ну добре, добре, назад будемо вертатися тоді, тоді.
Так, ще. Е,
Давай, давай їдемо до кінця, потім назад. От. Якраз буде вперед, ні.
Село таке, звісно, бідненькі хатки тут. Невже таких сіл?
Ну, бачите, далеко від траси, дивіться, які дороги.
О, якісь подорожуючі.
Стоп. Да.
Явно не, не місцеві мешканці.
А хто його знає?
Ніби є тут і нормально, але багато є стареньких такі.
А, ну це ж я їх ще пам'ятаю, ці будиночки старенькі. Оцей будинок пам'ятаю.
Оцей?
Да. Я не наліво, здається.
Здається.
Зараз наліво. От, дорога на Вівчани йшла прямо.
Понятно.
А наліво це, це нова дорога.
О, чекай, е, зна, значить, туди е, де, десь рядом вже ми жили.
Трошки далі, трошки далі, де ви жили, от зліва.
Е, а, а в цю хату ми за поричками ходили, отут нижник жив.
От, о, а отут, а отут, де червоні дахи, тут ваша хата стояла.
Станю.
Та ви що?
Ну.
Ні, то не наш.
Ну.
А наша хата тут, напевно, стоїть.
Ну давай зараз, давай так, Олеже, знайди місце, де стати.
І оце ще, напевно.
Роман, то, то, що я тобі говорила. Ти розумієш, Ваня?
Але дивіться, такі.
Розумієш, що йдеться?
Да.
Куди ми направляємося?
Зараз подумай. Ну то назад, ну по тій самій дорозі.
Тут не легше попрати, ніж там помити, бо там буде чаю.
Ваня, там гаряче, Ваня.
Олежику, зупинися, він хоче, зупинися, зупинись, зупинись, стань, стань і все, зупинися, тихенько зупинися дві минути.
Ні, ні.
Пожарник вийшов.
Я така сама, як я хочу, я хочу вже, і все. Стіл.
Нас їде.
Треба добре закрити, щоб... Ой, були Галина Іванівна.
І ми коло вас, Галина Іванівна, щоб ми здорові були. Я загадував.
Чим? Чим сидіти на кріслі? Ми лежали, подушки всі підкинули.
Знаєш, старими бабами, дідами.
Стоп.
Є. Ми зараз переїжджаємо через Забуддя.